Для дітей та осіб з ментальними порушеннями кожен день – це виклик, сповнений нових випробувань. Але коли поруч є підтримка, ці виклики стають можливостями. Відділення соціально-побутової адаптації – це не просто місце допомоги, а справжній простір розвитку, де люди з інвалідністю навчаються долати труднощі, здобувати нові навички та відкривати для себе нові горизонти. Відкриття цього відділення є важливим кроком у створенні інклюзивного середовища, де кожна дитина та особа з ментальними порушеннями отримує підтримку, необхідну для соціальної адаптації та комфортного життя у суспільстві. Привіт! Ви на каналі Дніпро Соціальний, офіційному каналі Департаменту соціальної політики міста Дніпра. Мене звати Євгенія Бабенко, і у цьому відео поговоримо про відділення соціально-побутової адаптації дітей та осіб з інвалідністю з ментальними порушеннями. Відділення соціально-побутової адаптації для дітей та осіб з інвалідністю з ментальними порушеннями є структурним підрозділом міського центру соціальної допомоги та надає комплекс соціальних послуг, спрямованих на усунення обмежень життєдіяльності, відновлення та збереження соціальних здібностей задля максимальної реалізації особистого потенціалу. Які основні напрями діяльності? У відділенні передбачено дві групи денної форми перебування, кожна з яких об'єднує дітей та осіб відповідно до вікових категорій. До кожної групи може бути зараховано не більше, ніж одинадцять осіб. Послуга денного догляду у відділенні передбачає створення комфортних умов для перебування, організацію безкоштовного харчування для отримувачів послуг, спостереження за станом здоров'я за потреби, соціально-побутову адаптацію, психологічну допомогу, організацію дозвілля, навчання законних представників отримувачів соціальної послуги, підтримку навичок самообслуговування, надання послуг відповідно до індивідуальної програми реабілітації І П Р. Оцінювання індивідуальних потреб підопічних здійснюється мультидисциплінарною командою фахівців. Більше корисної інформації та новин соціальної сфери міста у нашому телеграм-каналі. Скануйте ку ар-код на екрані та долучайтеся, щоб не пропустити важливе. Хто може отримати послуги? До відділення можуть зараховуватися діти та особи віком від семи до тридцяти п'яти років із ментальними порушеннями, зокрема з розладами аутистичного спектру, які отримали статус особи з інвалідністю. Як отримати послуги? Для отримання комплексу послуг необхідно письмово звернутися до управління соціального захисту населення за місцем проживання та надати відповідний пакет документів. Серед необхідних документів – заява, рішення про направлення від управління соціального захисту населення, висновок медико-соціальної експертної комісії або лікарської консультативної комісії, індивідуальна програма реабілітації, копія свідоцтва про народження або паспорта, ксерокопія реєстраційної картки платника податків, медичні довідки за формою F нуль вісімдесят шість, F нуль двадцять сім, ксерокопія документу про освіту за наявності, виписка з історії розвитку дитини, копія паспорта представника, копія рішень органів опіки та піклування про встановлення опіки, довідка про склад сім'ї, виписки з історії розвитку дитини, облікова форма сто дванадцять, копія пенсійного посвідчення, документ, що підтверджує реєстрацію у місті Дніпрі, три фотокартки три на чотири сантиметри, довідка про епідоточення та відсутність протипоказань щодо відвідування відділення. Контакти відділення ви знайдете в описі до цього відео. Які протипоказання для зарахування? Протипоказаннями для зарахування до відділення є гострі інфекційні захворювання, захворювання в гострій формі, інфекційні хвороби очей і шкіри, туберкульоз в активній формі, тубінфікованість, тяжкі органічні психічні розлади з гострими приступами агресії та самоагресії, епілепсія з частими генералізованими судомними нападами, гострі захворювання центральної нервової системи, інші захворювання, які потребують стаціонарного лікування, несформовані навички самообслуговування, користування туалетом, самостійне харчування. За яких умов припиняється надання послуг у відділенні? Надання соціальних послуг припиняється у разі відсутності потреби у наданні соціальних послуг, зміни місця проживання або перебування, недостовірності даних, смерті отримувача соціальної послуги, припинення діяльності надавача соціальних послуг, направлення отримувача соціальної послуги на стаціонарне перебування до медичної установи, досягнення особою тридцятип'ятирічного віку, виявлення медичних протипоказань для отримання соціальної послуги у відділенні. Якщо після перегляду цього відео у вас залишилися запитання, чекаємо на них у коментарях. Ми із задоволенням надамо на них відповідь. Дякую, що були з нами. Підписуйтеся на наші соцмережі, ми розповімо вам про усі послуги департаменту.